Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так мене запитують, а що буде завтра? Так, ну таке цікаве запитання. Завтра друге червня, починається літо, ну, у крайньому разі календарне. Я сподіваюся, що воно врешті-решт стане і реальним літом, а не тільки календарним. То що ж там буде, якщо зустрінуться в Стамбулі, та ще з присутністю Сполучених Штатів Америки і Є С, московити андрофаги та е, Україна там нібито передала весь цей меморандум, так, тобто протокол про наміри, так, що вона хоче. А московити ніяк не е, отеляться, кажучи науково, і ніяк е, не передають оцей свій меморандум. А що ж вони хочуть? Так. Ну, це ж документ все-таки. Ну, а е, московити що говорять? Ну, кажуть так, там у кулуарах, що хитрі хохли нас хочуть, так би мовити, об'єгорить. <laughs> Так, вони від, від нас вимагають офіційного документа. Так, про те, а що ж ми хочемо? Ну, а е, офіційний документ, справа в тому, що оці всі хотілки, так, Путіна, хто там ще виступав? Ага, Лавров, хто там ще м, виступав, Медведєв, там, з Бодуна, <laughs> як завжди, там ніс. Це все було на рівні журналістики. Так, це журналістика. Мене цікавлять і всіх цікавлять офіційні документи. От меморандум. Це є офіційний документ, як би його там Будапештський меморандум не принижували, але це, ну, спеціально ж, звичайно, щоб показати, що воно ж нічого не варто. Але це офіційний дипломатичний документ, який підписується, ну, президент Сполучених Штатів Америки підписав, що він, каже, цей документ лайно. Ну, вибачайте, а хто тоді Сполучені Штати Америки, які підписали? <laughs> Хто тоді Московія? Хто тоді Велика Британія? Ну, так, які втрьох підписали і примусили Україну підписати все це, то виходить, що й вони лайно. Ну, ну так же.
Ні, давайте почитаємо, що таке меморандум. Це офіційний дипломатичний документ. Те, що там говорить Соловйов, те, що там говорять інші, там всякі Захар... Ні, Захарова – то офіційна особа, так. Так, а от всякі там е, інші журналісти, так, на телебаченні і все інше. Це ж його, як кажуть, до справи не пришиєш. Це там можна говорити, що хочеш. Так. А от офіційний документ дайте, що ви хочете загарбати чужу землю, так, порушити всі міжнародні угоди, підписані вами, міжнародне право розтоптати і все таке інше. Оце буде написано в меморандумі. Ми хочемо, щоб Україна вивела війська із своєї території, так, а ми туди їх ввели. У мене запитання, як це? <laughs> Ну як це? Так. Ви завоювали, захопили, окупували, анексували. Так треба назвати так вещ... речі своїми іменами. Так. Назвіть речі своїми іменами, що ви агресори, терористи, вбивці, загарбники і так далі і тому подібне. Московити цього не хочуть. Тому вони донині, ну завтра вже нібито перемовини, так, а е, документа то немає, <laughs> тому що ці хитрі українці, вони ж е, видали цей меморандум, так, перед е, цими перемовинами, який абсолютно чітко базується на міжнародному праві. Так. <laughs> Які можуть бути претензії до цих хитрих українців, так, які? Все базується на міжнародному праві. Ні. Московити ж не можуть це подати. Якщо подадуть, тоді скрізь всі будуть показувати, як Трамп показує. Дивіться, ось. Це бандити, терористи, загарбники, вбивці дітей і так далі, і тому подібне.